Добрий ранок всім. 2 жовтня, четвер. Скільки? 7:15 ранку. Я приготувала Богдану сніданок, яєшня, помідорчик. Ось, але Богдан ще спить, я зараз піду вже Віку піднімати. Нам сьогодні з Богданом їхати до лікаря, тому в школу він не йде, а Віку відвожу в садочок. Ой, блін, оце вийшли, значить, збирались, збирались. Виходимо, а воно...
А де тут такі гойдалки?
Зняли гойдалку зараз. А воно виявилось, що повітряна тривога. На вулиці тихо, нічого не відбувається там. Десь в передмісті дрони чи щось таке.
Мам, а чого це не відчиняє?
А я не знала, я була...
Мам, а чого це не відчиняє?
Тому що ще рано. А я не знала, була зайнята збором і розбужуванням Віки.
Мам, пошли.
Ми вийшли на вулицю і виявилось, що повітряна тривога. Нам їхати до лікаря.
Мам, я не буду їхати у лікаря.
Ми не будемо, ми з Богданом.
Я не буду їхати у лікаря.
Я не знаю, коли вона закінчиться.
Я вже і так полікувався у лікаря.
Да, ти вже і так полікувалась.
Я вже і так в лікарі.
Угу. У мене нема на телефоні інтернету, бо закінчились гроші.
Подивитися в лікарі.
Я не можу подивитися, що там робиться.
Бачите, машинка поїхала.
Ну, у нас по району звуковий сигнал, коли відбій.
Бачите, що воно?
Ой, ідемо додому. Зайшли вже в магазин, купили там треба було сир, чай. А тривога все не планує закінчуватись. Ще літають там на підході до міста шахеди.
Мам, що то літає?
Пішли в якусь додому. Зараз підемо додому поснідаємо, а нам з Богданом виїжджати о 9:00. Я сподіваюся, що до 9:00 закінчиться тривога.
А можна мені подивитися після вечері?
Ми з Богданом йдемо на метро. Зараз 9 година, досі не було відбою. Віка вдома. Нам треба їхати на інший берег на метро. Метро в тривогу не ходить через міст. От. Ми зараз зайдемо в метро, доїдемо до станції, яка поперед мосту, і будемо там чекати відбою. Це якась засада просто. Сьогодні, ну, це ж два холодних дні за прогнозом. Вчора і сьогодні. Не замерз?
Ні.
Ні? Да? Вчора взагалі було дуже холодно. Вчора вітер, дощ, щось таке, а зараз, ну так собі. Теж холодно, але вітру немає зовсім. Взагалі вітру немає, людей немає <laughs> на дворі. Щось жодної живої душі вже.
Взагалі, на таксі такі тарифи, я дивилась в Убері, 1700 гривень, 1600 гривень тут переїхати там. Це взагалі. А ворона украла ковбаску. Там у неї ковбаска. Он вона її їсть.
Снимает.
Оце зря ми приїхали на цю станцію.
Знаешь, можно снять видео этот чат-бот.
Слухай, а реально, подивись, це тільки ми вийшли із вагону і був відбій. Подивись в телефоні.
У меня интернета нету. Наверное, да, но если сейчас по этот метро поедет, то да.
Скажіть, а відбій був? Їдемо ми в метро. Сидимо в вагоні на сидінні. А в зв'язку з повітряною тривогою потяг йшов тільки до цієї станції. Відкрились двері, всі вийшли, ну, прохання покинути вагони. Всі вийшли, ми теж вийшли. Вийшли з вагону, відбій повітряної тривоги. А вся товпа, натовп завалив у вагон і поїхав. <laughs> Це тільки ми можемо потрапити в таку ситуацію. Ну і ті всі люди, які з нами були у вагоні. Капець, уявляєте? Ми вийшли з вагону, ми сиділи. Ми сиділи. Вийшли з вагону і зразу відбій. І тепер ми чекаємо, поки це все розсосеться. Я в шоці.
Много людей.
Ми вже в два потяги не влізли, чекаємо третій. Оце ми вийшли. Ми вийшли з потяга і відбій тривоги. Це прикол. Ні, це без толку там намагатись зайти в потяг. Коротше, ми просто відійшли і чекаємо того, що там у нас ще доволі багато часу до прийому лікаря. І ми просто постоїмо 15 хвилин і навіть не будемо там стояти, то що. То добре, що тривога закінчилась, бо я записувалась до лікаря, і, коротше, там запис за якийсь час був, і як потім туди знову записувати. Ну, точніше, я знаю, як записуватися, але час втрачаємо.
Руки замерзли.
Кофту треба було вдягати.
Руки?
Ні, я взагалі кажу.
Нет.
Ні. Так, ми нарешті доїхали. На тій станції метро ми пропустили, мабуть, потягів 6.
Десь так. А потім уже все-таки, я дивлюсь, уже 10 година, і ми запхались. Точніше, я запхала Богдана, а потім запхала сама. І потім ще нам прийшлось пересаджуватись, того що на інший потяг, тому що потім цей потяг, ну, його зняли вже з маршруту, як після години пік. І ми ще потім чекали іншого потягу. Ну, нарешті ми доїхали до місця призначення. Не запізнюємось. Ми вже їдемо з Богданом назад і знов застряли в метро. Знов тривога, і ми застряли тепер перед мостом з іншої сторони, ну, зі сторони іншого берега. І знов ми сидимо в метро. Зараз 13 година. Діти лягли в садочку спати. Зараз їх будуть піднімати. І я не знаю, що робити. Сьогодні Віку мали лишати на цілий день. Ну, тобто сьогодні дітей залишати мали на цілий день. Але, мабуть, якщо вона піде в укриття, то мені доведеться, я піду її заберу, щоб вона вдома лягла спати. Ну, коли тривога закінчиться, я ж поїду додому. Все шкереберть сьогодні. Взагалі сьогодні, ну, все шкереберть. Добре, що хоч до лікаря потрапила, все нормально. Судячи з того, що пишуть в телеграм-каналах, тривога надовго. Це капець. Чуєте цей звук? Коротше, ми просиділи в метро
Десь 2 години.
більше 2 годин. В 13, десь без чогось 13 почалась тривога, а зараз без чогось 4 години взагалі, без чогось 16. Більше 2 годин. Дочекались відбою, проїхали через міст і вийшли на нашій станції метро. Ідемо зараз від станції метро і знов чуємо цей... Богдан взагалі чуть на голуба не наступив.
Що-що?
Ти що, чуть на голуба не наступив?
Ну да. Но він стоїть, жре. Я его вижу, думаю, ну сейчас отлетит.
Голуб.
Не сидит.
Так от, вийшли із метро і Знов тривога. Віку забрали вже, Віка дома. Щось сьогодні взагалі, ну взагалі. Атака на передмістя Києва там. Ми так задовблися це з самого ранку через ці тривоги і метро. Ледь туди доїхали, ледь назад доїхали. Сиділи з 13 і вийшли о 3:30. Нарешті ми приїхали додому з Богданом. Віка спить. Ми потомились, що капець. Так, я ще заходила в Walmart, покупки на 457 гривень. Кавун купила по акції 10 гривень за кілограм. Боюсь, щоб не були в'ялі. Це звичайний кавун з кістками. У мене вже язик заплітається. Так, купила пиріг ось такий з заварним кремом. Далі батон, два йогурти, полуниця для Віки, масло селянське, сардину ось таку в олії кайджа. Так, салямі золотиста, хіт-продукт, це Богдану в школу. І ґрунтових помідорів не було, тому що я не зранку заходила. Але там були ось такі рожеві помідори по акції 55 гривень за кілограм. Купила трохи більше кілограм, 1,5 кілограма. Ось такі були покупочки. Буду я пити чай, відпочивати, поки Віка спить. Це ми сьогодні наїздились, звичайно. Зараз ми з Богданом будемо обідати. Мій булгур з фетою і Богдана макарони. І відкрила консерву, яку купила, сардини в олії і огірочки мариновані. Так, зараз буду прати речі. Знов накопичилась повна корзина з брудним одягом. Зараз запущу повну пральну машину речей. Зараз я буду ставити варитись гречку в мультиварці. Заливаю її вже солоною водою.
Іди сюди.
Все, все, все.
Зараз буду давати Вікі їсти ось такий супчик морквяно-рисовий з телятиною.
Мам, я хочу познімати. З капустою і з морквою.
Ага, зняла, молодець. Так, давай бери тарілочку, бери ложечку і їж. Я тобі почитаю. Так, що у нас тут? В індичат своя ігра. Пережовуй скоріше, Віка, там рис. Це такі білі рисинки, ти таке любиш, просто він у супі.
Я подивлюся.
Подивись. І...
Я там подивлюся, там нема.
Дай.
Мам, вітай.
Я буду читати, коли ти покладеш в рот.
Мам, я жую.
Йорж морозу не боїться. Пережуй, ковтай і бери наступну порцію. Бери, будь ласка, набирай в рот суп. Конюшину косить кінь.
А дай мені водичку.
Ти поїш супчик, я тобі дам водичку. Ложку візьми, будь ласка, в рота клади. Ніяких мультиків не буде, якщо ти зараз не візьмеш ложку і не поїси. Клади в рота.
Мамо, ти тата.
Я буду читати, коли ти візьмеш ложку і покладеш в рот. Побіг. Олень оббігає поле. Наступну ложечку бери, будь ласка. Тигреня товче травичку. Більше набери. Тигреня товче травичку. Набирай, будь ласка, ложку. Цуценя то цуца хвостик. Так, ложечку набирай, бери в рота.
Я ковтаюся.
Все, вже пережувала. Набирай наступну ложечку в рота. Клади в рота. Прошу пані на гостину. І пухнаста, наче киця. Але ковтай. Так, двійка панночка цікава. Шийку хоже вигинає, хвіст хвилясто розпускає. Пережувала? Дожовуй. Відкривай рот. Зварила гречку вже на вечерю. Порізала кавунчик. І от така дивна історія, він знов такий блідий-блідий. Але він солодкий. Я думала, він не стиглий, бо він, я розрізаю, він блідий. Але він солодкий. Я не знаю, як вони їх вирощують в підвалі чи що, без світла. Я смажу нагетси на вечерю. Так, нагетси вже готові. Я зараз буду укладати Віку спати вже. І буду вже з вами прощатись, тому що вже нічого цікавого не буде, і я вже дуже стомилась. Так що всім дуже дякую за увагу, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.